Well, well. You've got a lot of nerve showing your face around here.
You want I should kick his ass, boss?
Not yet.
Oh, oh, scary! Oh, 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 shiver my timbers!
Got a week to come up with 2,000 caps. After that, no more Mr. Nice Guy. Stan, my friend here was just leaving.
You heard the boss. Let's go.
I don't think so.
То що, вітаю! Сьогодні у нас фінальна частина «Як стати мільйонером у Fallout 4». А це значить, що наприкінці цього відео на своїх екранах ви побачите одну одиничку і 6 нуликів. Цікаво, що більш гейське – мати вдома ділдо чи пити безалкогольне пиво? Особисто я відповіді не знаю, проте знаю, що у минулій серії найбільшу суму ми заробили на продажі води. Саме тому я побудував ще більше очисних установок у різних поселеннях і продовжив планомірно складати водичку у ящик. Забігаючи наперед, скажу, метод з водою привніс найбільший вклад у це проходження. Так що запам'ятайте, діти, пасивний дохід рулить. <clears throat> Пане SPYS, як досвідчений економіст з червоним дипломом хочу сказати, ваш спосіб з водою по суті не є пасивним заробітком, адже у результаті ви отримуєте не готовий дохід, а лише продукцію, котру треба реалізувати. Виходячи з цього, це просто звичайне виробництво, а пасивний тут лише ви. Що ж, згоден з кожним пунктом. На щастя, у нас таки є можливість добувати готові кришки. Як бачите, ми можемо будувати у наших поселеннях магазини. Розробники обіцяють нам прибуток пропорційний численності населення. І зараз ми це перевіримо. Звісно, для функціонування будь-якого магазину необхідний продавець, чого-чого, а безробітних поруч навалом. Тож хапаємо за шкірку цю жіночку і садимо за прилавок.
Наступна.
Залишилось лише дочекатись, доки кришки капнуть у нашу скарбничку. Хуйня полягає у тому, що просто посидіти на стільчику не вийде. Скільки часу ми б на ньому не просиділи, у майстерні буде порожньо.
Why are you crying?
Тож доведеться скіпати час, саджаючи кукурудзу. Засіявши декілька гектарів, ми повертаємось назад і отримуємо перший прибуток. Якщо вас не вразила така сума, то я з вами абсолютно згоден.
Особливо, якщо згадати, що вартість магазину 1500 кришечок, але якщо набудувати їх побільше, через деякий час вони мають окупитися і принести прибуток. Тож їбашимо по одному магазину кожного з видів. Вони, до речі, бувають з бронею, зі зброєю, з одягом, з бухлом, з хімікатами, ну і, звісно, зі сміттям. Разом цілих 6. Якщо я не помилився у своїх розрахунках, ми маємо отримати за один раз 300 кришечок. Як бачите, час я вже скіпнув, тож біжимо до майстерні і... Отже, мудрі розробники вирішили обмежити кількість прибутку за один цикл 50 кришечками.
Блять.
А це значить, що для максимального прибутку нам необхідний всього лише один магазин, який я і побудував у кожному із наших поселень. Забігаючи наперед, скажу, абсолютно однакові магазини в абсолютно однакових поселеннях іноді приносили по 200 кришечок, іноді майже по 700, а іноді і взагалі ніхуя. Коротше, воно все таке багане й лагане.
Что я, блядь, ебал ее маму рот.
Ну а поки наші водоочисні установки і магазинчики заробляють нам гроші, я вирішив провести час очікування з користю. Для початку нам треба трошки пробігти по сюжету, доки у місто не прибуде дирижабль Братства Сталі.
It's so big.
Після чого нам треба втертись до них у довіру і добитись запрошення на корабель.
That being said, you're about to get to know the Prydwen up close and personal. I've received orders that we're both to report to her immediately.
<laughs> Ви про це не пошкодуєте. На кораблі присутня дуже така специфічна атмосфера. Всі такі круті і ходять у великих металевих обладунках. Я вважаю, що мої розумні підписники вже здогадались, що я збираюсь з ними робити. Спочатку нам треба вкачати кишенькового злодія на 2. Тепер по-тихому пробратись на базу і підібрати собі жертву. Для того, щоб опустити лоха на костюм, достатньо спиздити з нього батарейку. Після чого пілот добровільно його покине, а ми спиздимо усе по запчастинах. Все геніальне, просто. Щоправда, на одних лише обладунках я не зупинився. Прокачавши кишенькового злодія на максимум, повертаємось на корабель і планомірно перетворюємо його з військової бази на роздягальню того самого Джиму. Після всього цього у мене закономірно встало питання, а чи продаю я усі речі максимально ефективно? Я з'ясував, що вся вкрадена мною броня має модель Б, а якщо її зняти і переробити обладунок в модель А, елемент броні стане дешевше на 10 кришечок, а при продажу тієї самої модифікації окремо від обладунку, його ціна буде не 10, а 200 кришечок. Ох, блять, навіть 205. Це значить, що познімавши модифікації з усіх елементів броні, ми заробимо на її продажі майже в 2 рази більше. Зі зброєю і несиловою бронею трошки інша хуйня. Якщо зняття з неї модифікації не потребує крафту нової модифікації, то такий мув буде вигідним. Бо після того, як ми перетворили електричну паличку на звичайну і продали все окремо, ми заробили аж на цілих 5 кришечок більше. Та далеко не завжди така хуйня канає. Наприклад, якщо ми захочемо зняти ресивер калібру 308 із саморобного револьверу, Як бачите, ми будемо вимушені скрафтити стандартний ресивер, і для цього доведеться витратити компонентів на суму 96 кришечок. Таким чином ми проїбемо набагато більше грошей, ніж коштує сам револьвер. Ви, мабуть, задумались, якщо компоненти такі ахуєть дорогі, то може вигідніше розбирати на них зброю? Я вам скажу наступне: якщо в схемі ти не бачиш лоха, значить лох це ти, бо компоненти багато коштують лише якщо їх купляти, а от при продажу їхня вартість трошки більша, ніж ніхуя. Тож я вирішив не вийобуватись і продавати усе як є. Це, в принципі, все, чим я керувався під час обробки награбованого сміття. До речі, ви пам'ятаєте третю частину, в котрій ми займалися наркобізнесом? Виявляється, що при досягненні поселенням рівню щастя в 70% у ньому з'являється двоголова корова.
І що?
А те, що та сама корова виробляє одну одиницю добрива раз на день. А це основний компонент гвинта. І ви тільки подивіться, скільки ми можемо його виготовити. Ага, аж на цілих 15 тисяч кришечок. Корова, котра дає лайно, це, звісно, круто, але зовсім не рівня корові, котра дає пиво. У добросусідстві ми можемо відшукати зеленого діда. Він пропонує нам знайти пивовареного робота і продати йому за 400 кришечок. Та краще нехай засуне цю суму собі у сраку, адже ми залишимо цього маленького собі. Ви тільки послухайте, які анекдоти він мочить.
Tell me a joke.
I met an atheist who worked for a charity the other day. She said it was a non-profit organization.
Хоча, звісно, його основна функція – це раз на 2 дні варити 40 пляшечок пива, і загальна його ціна 160 кришечок. На щастя, робот працює не за принципом магазинів і водоочисних установок, тож не треба вигадувати собі усіляких занять, просто лягаємо у ліжечко і спимо 2 дні. У цей час робот відповідально наварить нам пивка. До речі, у грі є можливість знайти для нього різні рецепти. Щоправда, вони ніяк не вплинуть ні на кількість пива, ні на його загальну ціну. Тож залишимо весь цей рецептурний прикол для справжніх гурманів. З речами на продаж ми розібрались, залишилось питання з магазинами. У минулих серіях ми завжди користувались послугами ринку Diamond City. Та я пропоную порівняти його ефективність із нашими магазинчиками. Для цього буде достатньо заміряти час одного кола продажу. Тож пиздуємо у Diamond City і починаємо забіг. Ми впорались за 5 хвилин 18 секунд. Ну а тепер все те саме, тільки вже в нашому поселенні.
Ого, майже на хвилину швидше. Ну а потім я взагалі здогадався побудувати два ліжка по краях магазинів. Це допомогло в рази скоротити час на очікування. <clears throat> Я, звісно, вибачаюсь, але чому б вам не побудувати ще більше магазинів? Ой, як ти мене заїбала. Як ви пам'ятаєте, ми побудували 6 торгівельних точок кожного з видів. І звісно, ми можемо зробити їх стільки, скільки заманеться. Та проблема у тому, що два однакових кіоска завжди будуть між собою пов'язані. Тобто, якщо ми спустошимо запаси одного магазину, у іншому також стане порожньо. А, ну ладно. Ну все, пиздець. Залишилось лише зібрати увесь наш непотріб і нарешті добити той клятий мільйон.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Ну, інакше і не скажеш, адже перед вами остання бляшанка з водою. І зараз прямо на ваших очах вона принесе нам 1 мільйон кришечок.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Фух, ну що, ви готові? Раз, два, три. Дякую, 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 мала. Отже, я хочу щиро подякувати усім моїм підписникам. Без вас я би ніколи цього не зробив. І, користуючись нагодою, я хочу вам сказати. When nobody believes in you, you lost again, again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and saying to yourself, it's not over until I win.
Заспіваймо так, щоб роками сміялися з нами іноді плакали.
Фух, ну це треба відмітити. Нарешті можна просто розслабитись, випити пивка і провести вечір у приємній компанії.
I was wondering if we could get to know each other better.
Oh, really? Go on.
You, me, an evening walk under the streetlights.
And then what?
Music.
I knew you were something special, all right. Let me get my coat. I haven't been out on the town in too long. Thank you. I'm afraid my first love is always going to be the stage, though. I hope you understand. I just can't get too attached. I'll see you around, good neighbor. When I'm up there singing,
No, God!
I think
No! God, please, no! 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 А ще, як виявилось, вона заразила головного героя спідом, і він здох. Ну а мільйон кришечок успадкувала собака. Так і закінчується наша з вами серія «Як стати мільйонером у Fallout 4». Якщо ви знаєте, як виводити кришки з Fallout на карту Монобанку, обов'язково пишіть у коментарі. Я буду за це дуже вдячний. В принципі, як і за будь-які коментарі, лайки і підписки. На все добре, бувайте!
Help me, help me, rescue my heart. Save me, save me from falling apart. Take me, take me, baby, I'm sure you got the power, you got the cure.